Красиво, ні?
Ти що, вже помив, блядь, посуду так быстро?
Та, в мене дві тарілки, Кентік.
І воно знімає прям весь екран, да?
Та, та, всю гіташку.
Ну, і гіташку, і екран.
Ні, ну в мене тільки гіташку, у мене тільки
А. У мене просто захоплення екрана тут. Я почав запис, все, супер.
А ну, можна авто гонки повозити?
Конечно. Фарми бабки.
Ну, вообще, если ты скажешь, э, блядь, то, то я обожаю, то я подумаю.
То-то я тебе обожаю.
Да, бра- братан, вози гонки, похуй.
<laughs>
Дай денег, братан.
Що зв'язок хуйовий, вернеться, то щось мікро лагає.
<laughs>
Всі зробили очі одержимі, блядь?
Да, да, да.
Ні.
Я очі зробив, але цю хуйню
Ні.
Ось і не зробив, давайте штраф.
ще не зробив клоун.
Ну, ма...
Я татушку зробив, а очі я не буду робити, я їбав, вони не красиві.
Ні,
Навпаки, очі, блядь, імбо.
ну, у мене.
Очі, ну, татушка говно об'єктивно.
о- Ну, типа, я очі зробив, татушку не робив, я їбав її.
Е, я і то, і то зробив.
І нахуй надо.
Я то і то тут зробив.
У мене і так маски і окуляри не закриваю.
Ой, блядь, тут Остін. Чу, Остін?
А.
А можеш вийти на секунду? Я відосик пацанам покажу.
Хуя собі, блядь.
<laughs>
Вже можеш вийти, каже, на секунду, блядь. Ну показуй, блядь.
Та ні, ладно.
<laughs> Чекай, дай до таки демку зайду.
Окей, патрони, блядь, купив чи що? А.
Що там?
Це ми сиділи, блядь.
Дети особенно сидять, так тем более.
Тоді пошутили так жорстко.
Скажіть на словах, що там, бо тому що я це буду ловити поставку.
Бля, ну тобі можна. В чому?
<coughs> Local mem.
Да, ну комі.
Я не чув.
Хуйня не смішна про
Да,
Вообще, да.
про Кристинку.
да, ну там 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 хороше було. Тоді тоді було хороше. Нахуй йдіть. Що що тобі треба було подивитися, Вов?
Скажіть, що там на словах було, бо тому що я кажу, чекаю поставку.
Про про Костінку і Остіна, що?
Наприклад. А, ну, дефолт.
Ну ну, про локальний мем.
Ну, ти поставка узнаєш.
А там ще там, де ще Ростік хотів цей, ну, підкотить.
Розумієш, е, то, то треба поставку забивати, поняв? А я підготував все прям для забиву. Бо тому що цей. Е, яки теж наперед все роблять, типу, готують. І цей. Вони можуть скоріше забити.
Якщо що, кажи, що ти дивишся, типу, прокнув, ти готуєш свій текст, якщо бавишся, шпілиш, дивишся прокнув, і просто нажимаєш Enter.
Да, я так і роблю. У мене тепер там текст постійно готовий. Я тільки міняю аптеки або матеріали. Я не знаю, просто, типу, що має бути вроді мати.
<laughs>
Подожди, то есть тепер банда банда не може перекривати?
Не, тільки на доставці.
Єбать. Вот это хуйня.
А з титула гравів гонку не забирали, правильно?
Ні.
Піздець, бля.
І з титула Мари теж.
А ще,
Да я знаю, знаю. Піздець.
а сьогодні середа, ще й нема ніяких В З Х, В З Г, блядь.
Да, нічого нема, бля.
Я думав Сіволу завести під час В З Х. Ну, В З Г.
Угу. Це імба.
Та ні, треба буде збирати, значить, людей, типу, які цей.
Так завезем в десятій ранку.
Можна.
Ну, кстати, да, у нас десять
В
А завтра
нормально.
принципі, завтра десята ранку я дома.
Я тоже, ну.
В принципі, завтра десята ранку я сплю.
Ну.
Ти з- проснешся, блядь.
<laughs>
<laughs>
Так, їбать, де тут автоугонка може бути кончена. А ну, хелпу дайте.
Та те, що не редукс бенслідерів, немає карти з гонками?
Ба. Так я не ставив.
О, всё понятно.
Піздець. Бан.
У, братва старається, значить, для робить, а ти його в хуй кидаєш, да?
Бан, бан, ясно.
Та де, ні. Де вона тут? Вона на парковках?
Та хуй його знає. Зараз гляну, чекай. Тебе який скіл взагалі?
Перший!
Зараз гляну. Та там зона маленька, піздець ж. Так.
Я тут заїзд той кончений.
А ну покажи, покажи. Е, да, да, на парковках. Ти приїдь кожну парковку з цих двох, е, вс- по всім поверхам подивись. Десь має бути.
Ага.
З такою зоною тут варіантів небагато, воно по-любому десь на якійсь парковці. Да, так кожен поверх проїдь, просто не йдеш. На ці- Якщо на цій нема, то на сусідній.
Денис.
М?
Не буду. Аніс фейл. Що тут, блядь, за машина, нахуй?
Я їбу. Три деньги, та, та поэтому работаю.
Гі- Гірчичного кольору. Мгм.
О, о, о!
О, да-да. А, це цей. Е, ліф, ліф їбучий, да.
Nissan Leaf.
<laughs> Піздець. Давно такого не бачив на гонці.
Ще одні мати зранку передали, блядь.
Да-да-да. В дев'ятій забирав теж. Я в дев'ятій ще спав, так що. А може і ні, до речі, може не спав. Просто не був онлайн. То це такий на мотоциклеті, блядь. Андрей Даймонд, а, понятно, фарміло.
Єбать, ти ви що, прикалуєтесь?
Що, на останній хуйні прибув?
дванадцять кілометрів їхати.
А, дванадцять кілометрів на Nissan Leaf і все, ГГ тобі.
Та я їбав їхати, нахуй.
Да на кічу, на кічу.
Да хуй її.
Да їдь, ніхто тебе, блядь, кафне, алло.
<laughs> Да, ка- ну ладно, похуй, я ще шо кю...
Та не буду, блін, ну що ти дурне?
Ого, пиво будеш пиво, Лео?
Нелегал поховай, алло, і все, йдіть.
Куда я тобі буду його ховати?
Не в сумку?
Питання. <laughs>
Ебать ты хуйня, блядь, пиздец.
Боже.
Чекай. Що тут і в багажнику робиться? О, ніхуя.
Броніки, блядь, позакидуй фіолетові нахуй, боже.
Кстати, рації всі включені? Я включив рацію, як щось.
шість ам... шість амфіка це багато, посадять за шість амфіка.
Да, треба чотири чи три.
три, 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 чотири.
Да. Ну, три точно.
Мені, мені одного файт проти ПДшки хватить. Більше я не, не вивезу. А що так і не добавили, що таке перекидання?
Добавили контрол зажми.
А. На караба на дев'ять. Сумки вони не перевіряють, правда?
Ні.
Все, заебись.
Ну, якщо буде аудит, ну тобі то перевіряють.
Ну. Знімаємо нахуй.
Пізда мені, походу.
Все, полетіло, за десять тисяч зараз будемо потіти.
Мене мінти обігнали, я на угонці їду, блядь, їм похуй.
Ну, то та караба, якщо тебе не спіймають, то...
Блядь. Їду на угонці?
То ще плюс, е, напевно, шістдесят хвилин десь.
Їду на угонці, дивлюсь ззаді.
десять монет, здається.
Чуєте? Їду на угонці, дивлюсь ззаді мінти їдуть, думаю, все, пізда мені нахуй. А вони мене обганяють, їду далі, їм похуй. Я на, на Порші їду, вони подумають, що це моя машина, блядь.
Шариш, якщо я поїду, то вони мене спинять.
То тебе точно, да, тебе, тебе сто відсотків.
А ми поїдемо зараз другим путем.
Через цю сто двадцять сьому заправку мою?
Та, та, та.
Там, там теж бувають мінти, блядь, як щось.
Ми вчора Крістіну там два рази відбивали, блядь.
<laughs>
Єбать, тут мари на трасі! Нам два мари їбанути скільки.
А як прив'язатися, скажіть, будь ласка.
Денис. Ви паб граєте?
Да, папка, блядь.
На П, на П, на П
Як?
Так.
англійське.
Понял.
<laughs>
Бля. Треба в'їбався в когось і все.
У паб треба пограти, там за вісім років пушки жирні.
Ні-ні, я просто приходжу і Ренат скаже, як прив'язатися.
<laughs>
Він просто на Нісані Лівчику їде в тюрму.
Ай-яй-яй, маленький сладочкий на парашечку.
Єбать, а що це в нього квадратів, блядь, немає, нахуй.
Таке в мене.
Мене звуть Віталік. Я, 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 я їду в тюрму.
Так і буде зараз. На кіч.
Братишка, давай домовимося, я маю двадцять шоколадок.
Нема, є чотири тільки. А та похуй, я куплю.
Чотири шоколадки.
Ти ні з ким не домовишся, Вась. <laughs>
Його щас спиздять, не, він не на кічу поїде, він щас е, на похідку поїде.
Да, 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 кстати, там дохуя мари було. Зараз будем пу...
Якщо будуть брити, кричи, хто бриє, той сосав.
Тепер же ми будемо пушити Мару, а не будемо.
<laughs> А хто сказав, що я поїду на М два?
Я поїду на кічу.
А. Ну ладно.
Блядь, лучше пятнадцать минут на кичі, чем, сука, сорок пять минут на похідки.
Конечно.
А, конечно, з моєю карабою не посидиш ти в п'ятнадцять.